Я влаштувалася викладачем малювання в США, і ось яким був мій перший робочий день. Все почалося зовсім не з фарб і пензлів, а з того, що в мене зламалася машина. Для тих, хто живе в Америці, пояснювати не треба. Без авто тут нікуди, особливо якщо твоя робота в іншому місті і поруч немає рідних. Моя ситуація виглядала безвихідною. Та дякувати Богу, наш репетитор з англійської врятував мене та на кілька днів став моїм особистим водієм. Отже, перший день на новій роботі. Я знайомлюся з колективом, намагаюся запам'ятати імена. Мені видали персональну рацію, уніформу, ключі від усіх дверей і офіційно довірили усе обладнання арт-студії. І знаєте що? Мене чекала масштабна інвентаризація. Я відкривала шафи і знаходила там різні цікавинки від старих матеріалів до дивних речей. Наступного дня я вже займалась більш приємними справами. Складала список бажаних покупок, бо чимало потрібних речей бракувало. Паралельно мене попросили підготувати навчальний план на перший місяць. Я старанно працювала над ним, але виявилося, що то було марно, бо тут вже є власна система і кожен місяць і так є тематичний зі спеціальними завданнями. Тож, якщо ви помітили, мій перший робочий тиждень минув без дітей, лише знайомства, планування і підготовка. Було спокійно, тихо і навіть трохи урочисто. Найцікавіше чекало попереду – моя перша зустріч з учнями. Там трапилося таке, чого я точно не очікувала, але про це вже у наступному відео.